Марія, вітаю тебе, вітаю всіх наших телеглядачів. Сьогодні ми в Осло, Королівство Норвегія, для того, щоб висвітлювати одноденний, але дуже насичений на робочі такі візити. Власне, робочий візит прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Норвегія є послідовним та надійним партнером нашим як в політичному, так і економічному вимірі. Наш товарообіг між країнами постійно зростає. Ну а норвезькі компанії є одним із найбільш бажаних інвесторів для України. Просто зараз ми маємо можливість поспілкуватися з Володимиром Борисовичем Гройсманом про все це, про поточну ситуацію в Україні, ну і, звичайно, про сьогоднішній день. Володимир Борисович, добрий день. Я вам дякую за можливість такого інтерв'ю.
Доброго дня.
Перше питання. От нещодавно у вас завершилася вже така робоча зустріч з прем'єр-міністром Норвегії. Знаємо, що була підписана ціла низка інвестиційних документів. Знаємо, що говорили і про енергетику, і про ай ті, і про аграрну політику. Власне, що підписали сьогодні?
А, ну, ми щойно завершили відкриття а, бізнес-форуму наших двох країн, що дуже є важливим компонентом економічної співпраці. А, сьогодні підписали попередні контракти приблизно на півтора мільярди, з них тільки мільярд доларів – це інвестиції в відновлювальну енергетику. А, працюємо, працювали ми і по питанням безпеки. Я порушив питання про наших моряків українських. Ми консолідуємо весь міжнародне співтовариство для того, щоб наших моряків було звільнено з полону, як військовополонених з полону. А говорили про російську агресію, про те, що відбувається в, в Азовському морі. Ну і також говорили про наше поглиблення співпраці. Ми сьогодні підписали заяву з прем'єр-міністром Норвегії, де передбачили поглиблення співпраці в енергетичній сфері, в сфері розвитку економіки, освіти. Багато у нас є питань, над якими ми спільно будемо працювати далі.
Перший етап децентралізації є таким надзвичайно активним і позитивним. Ми маємо дев'ятсот О Т Г, да? Місцеві в нас мають гроші на рівні двісті тридцять мільярдів гривень, місцеві бюджети. Ну і, власне, ви вже презентували другий етап децентралізації, який має бути впроваджений до дві тисячі двадцятого року. Але ви там зазначали, що треба зараз змінювати Конституцію і робити це дуже швидко. Навіщо? Що там треба змінювати?
Треба захистити місцеве самоврядування від будь-яких спроб в майбутньому зруйнувати систему децентралізації влади. Я такі загрози бачу і відчуваю, і е, завжди захищав і буду захищати місцеве самоврядування. Тому важливо закріпити в Конституції а, е, фінансову самодостатність органів місцевого самоврядування, територіальну основу, тобто багато речей, в тому числі їхні повноваження. Це все фактично все те, що ми сьогодні зробили вже і те, що працює, закріпити в самій Конституції, а не тільки в законах України. Сьогодні люди в Україні бачать, що децентралізація відбувається достатньо позитивно. Єдине, що можу сказати, що шістдесят вісім відсотків тільки українців живуть в умовах громад, які пішли в реформу децентралізації. Ще тридцять два відсотки не реформовані, і вони мають бути реформовані, оскільки не може бути так, щоб частина українців просто була полишена додаткових фінансів, додаткових повноважень, додаткових можливостей. І це теж завдання нового етапу Децентралізації, поширити децентралізацію на всю країну і захистити її, в тому числі і Конституцію. Передбачено сім чітких пріоритетів в новому етапі. Етап розрахований до дві тисячі двадцятого року і фактично буде реалізований, будемо за це боротись. Хочу також підкреслити, що що дуже важливо є з точки зору відчуття, що таке децентралізація. От зараз нас чують українці, телеглядачі і бачать, от будуються дороги, будується садочок, школа, лікарня, парк, будується новий комунальний транспорт, багато речей відбувається на території. Це все тому, що є можливість децентралізації. Тобто децентралізація дала можливість розвиватись, і зараз це треба використовувати.
чотири мільйона українських родин зараз отримують субсидії. Знаємо, що з першого березня розпочинається момент монетизації субсидій. І, власне, це означає, що якщо людина спожила газу менше, да, вона може остаткові кошти на власний розсуд витрачити. Як ви вважаєте, наскільки є ефективною така реформа і не станеться таким чином, що люди почнуть отримувати живі гроші на руки і почнуть не сплачувати за спожитий газ? Що з цим буде робити?
Ну, ризики такі теоретично є, але ну, треба людям довіряти, не можна так вважати, що всі е, будуть якимось чином цим питанням зловживати, навпаки. А ми весь минулий рік готувалися до монетизації, ми провели монетизацію субсидій між виробниками на першому етапі, хто виробляв комунальні послуги в минулому році. А потім ми створили електронний реєстр і запустили його в дію в минулому році. В цьому році ми почали запускати монетизацію субсидій. З першого січня всі ті, хто отримали субсидії в січні місяці, і плануємо з березня почати повну монетизацію. Вважаємо, що це є абсолютно нормально, тому що ці кошти, врешті-решт, належать людям, і люди мають отримати фізично кошти для того, щоб зрозуміти, скільки вони сплачують, скільки це коштує. І саме головне, щоб забезпечити економію. Як тільки економія буде забезпечена, це буде означати єдине, що оця решта залишиться у людей. Я хочу нагадати всім а, е, про те, що ми в минулому році а, монетизували мільйон триста тисяч домогосподарств, які отримали живими коштами суму економії, але в секторі тих, хто використовував електроенергію і газ для виробництва відповідно тепла. Я розумію, наскільки людям важко сьогодні платити комунальні послуги. І все буду робити для того, щоб більше люди отримували, заробляли грошей, і вся соціальна підтримка у вигляді субсидій теж була визначена для українських громадян.
двадцять першого січня в Брюсселі відбулася така трьохстороння зустріч Україна, Росія, Є С. Власне, говорили про газ, про можливість подальшого транзиту російського газу через Україну до Європи після ДЖ дві тисячі дев'ятнадцятого року, після того, як буде завершений контракт діючий Тимошенко-Путін. Як ви вважаєте, от ні про що не домовилися взагалі, говорили про те, що зараз Росія не готова на новий контракт, а готова, наприклад, продовжувати діючий. Що з цим всім робити? Як ви вважаєте, які подальші кроки можуть бути в Україні?
Наша Переговорна група, яка була визначена урядом, була присутня на цих перемовинах. Ми визначили свою чітку позицію. Потрібен новий контракт на нових умовах, відповідно до європейського законодавства, і інших речей бути не може. Ми на цій позиції наполягали і наполягаємо, тобто я іншого варіанту не бачу.
Парламентська асамблея Ради Європи ось ухвалила в минулому тижні вже таку резолюцію, якою закликала Росію от негайно просто звільнити наших українських хлопців, українських моряків, ну і е, так само дати можливість вільного проходу Керченською протокою, взагалі Азовським морем. Як ви вважаєте, саме в практичному вимірі, наскільки вся, весь цей документ допоможе нашим українцям все ж таки повернутися додому якнайшвидше? Чи все це все ж таки це більше політика?
А позиція міжнародних структур з точки зору захисту міжнародного права і прав людей є фундаментальною і непохитною. Тому е, такі заяви є природніми для всіх демократичних інституцій. Єдине, що треба посилювати тиск на Російську Федерацію, і економічний в тому числі, і дипломатичний, з тим, щоб вони почали вже врешті-решт на ці заяви реагувати і адекватно реагувати, і робити певні кроки. Беззаперечно, ну, хто, які вони мали право взагалі захоплювати український флот і українських моряків. Ми ж розуміємо, що це є безпрецедентне порушення всіх міжнародних норм. Більше того, їх обстрілювали і їм загрожувала смерть. В якому е, куточку світу можливо собі уявити, якщо мова йде про демократичні країни? Якщо е, демократичні країни, вони ніколи такого собі не допустять, і це очевидно. Або ще те, що робиться у нас сьогодні в нашому Донбасі, в нашому українському Криму, коли людей просто позбавляють можливості на е, вільне, е, просто на свободу фактично, да, і релігійне сп- Подивіться, що у нас відбувається сьогодні з нашими братами е, кримсько-татарським народом в Криму, е, з українцями, з українськими активістами. Ну це все... Це все потребує більш монолітної реакції світу, і ми вдячні органам влади і органам міжнародним за те, що вони приймають позицію просто справедливості. А справедливість – це позиція України.
Ну і просто зараз триває е, такий е, економічний форум Україна, Норвегія, бізнес-форум. Наскільки ця подія є важливою для нашого бізнес-середовища? Е, чи може бути, наприклад, сьогодні заключені нашими українськими підприємцями якісь прямі контракти?
Ну, от сьогодні ми бачили, що на самому початку було заключено ряд угод. В, є сектори відновленої енергетики, автомобілебудування і агропромислового комплексу. Я сказав, що потенціал цих угод порядка півтора мільярда, їх озвучували зі сцени, півтора мільярда під час підписання, півтора мільярда доларів. А це дуже добрий сигнал, і я вважаю, що це дуже добрий результат вже на самому початку бізнес-форуму. Далі це контакти між українськими підприємствами і підприємствами Норвегії за участю Офісу бізнес-омбудсмена присутній, наші, мої колеги по уряду, агро, агро, Агроміністерства, Міністерства економіки, офіс Ukraine Invest, який супроводжує інвестиції. Це позитивний захід. Я завжди намагаюся, щоб в будь-якому моєму візиті компонент економіки займав чільне місце, тому що нам треба розвивати торгівлю міжнародну, нам треба інвестиції в економіку держави.
Пане прем'єр, ми вам дуже дякуємо.
Дякую.
Ну, я нагадаю, що ми мали можливість просто зараз поспілкуватися наживо, абсолютно ексклюзивно з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом. Студія, вам слово.